Сьогодні програма Рідна школа запрошує до Зорокова на урочистості з нагоди офіційного відкриття єдиного на Житомирщині козацького ліцею. Село Зораків, що у Черняхівському районі, відоме з 1772 року, відтоді як було збудовано церкву святого Василя. У 1862 році при храмі засновано церковно приходську школу, а у 1913-му за кошти місцевого поміщика збудовано двокласне сільське училище. Таким є початок історії освіти села. Нині освітню місію у Зорокові виконує загальноосвітня школа, яку віднині офіційно реорганізовано у єдиний на Житомирщині Козацький ліцей. Колектив закладу довго йшов до цієї мети. До цього ми йшли цілих 14 років. Було важко це зробити, але разом з тим, враховуючи те, що директором працює великий патріот навчального закладу Шевцов Олег Анатолійович, ми все таки реорганізували навчальний заклад Зороківський козацький ліцей. Тут працює талановитий педагогічний колектив, який досягає гарних результатів як в масштабах району області, так і на всеукраїнському рівні, адже вчителі виховують переможців і призерів різноманітних конкурсів, предметних олімпіад. І ось вже протягом трьох років вони захищають честь Житомирської області на всеукраїнському турнірі, джура, де досягають значних результатів, тобто стають переможцями або призерами. Починаючи з 2003 року, навчально-виховний процес у Зураківському ліцеї базується на засадах козацької педагогіки. Тут діє кіш імені Богдана Хмельницького, а всі класи поділені на курені. Козацьким самоврядуванням опікується старшинська і козацька рада на чолі з кошовим отаманом і кошовим осавулом. Скоординовує усю діяльність закладу ініціатор створення маленької козацької держави, де і учні, і вчителі живуть за певними законами і правилами, генерал Хорунжий Олег Шевцов. Це була наша ідея, я мав розмову з батьками, батьки погодилися, вони перші вступили в козацтво, потім вступили вже діти, дітей ми прийняли от, у козачата. І з цього року ми почали започатковувати козацьку педагогіку на теренах нашої школи, а потім в теренах Житомирщини. Тобі ж досить довго довгий час. Ми маємо досить багато здобутків. Річ у тому, що вчителями нашого ліцею випущено було ряд методичних, методичних збірників, тобто літератури методичної. От, навчання та виховання молоді на сакарської педагогіки. Кожен клас у ліцеї це корінь із своєю назвою, прапором, бунчуками і традиціями. Наш корінь носить ім'я Дмитра Вишневецького, наш девіз, козак українську любить мову. Він завжди держить своє слово. Наш класний корінь імені Івана Виговського. Я слідкую за вихованням учнів, також за Курінними осавулами бунчуковими за виконанням їхніх обов'язків. Наш девіз такий. Ми із Виговським Сила Єдина будемо славити рідну країну. У нашому класі прапор має жовтий колір це колір життя і радості. У кожному класі є спеціальний куточок у зачат. В якому зафіксовано статут курення, правила поведінки та доручення ліцеїстів, а також козацькі справи. Загалом весь виховний процес у ліцеї спрямований на відродження козацьких традицій, звичаїв і духу, наплекання в учнів шляхетності, працьовитості, відваги, поширення здорового способу життя, краєзнавчу діяльність та фізичне загартування. Виховання підростаючого покоління це проблема, яка постала перед українським суспільством на сьогодні. Саме над цим працює наш ліцей, який обрав собі проблемну тему навчання та виховання учнів в засадах козацької педагогіки. Адже саме епоха козаччини характеризується демократизмом та гуманізмом. Збереження традицій козацтва є необхідним, тому що ці традиції довели своє право на існування. Видатний вчений. Культуролог Леві Строс відзначає, що кожному народу властива своя культурна традиція, як у матеріальному, так і в духовному плані. Національна традиція створюється національною єдністю, територіальною цілісністю та мовою. Дане питання є досить актуальним у сьогоденні, тому і в нашому ліцеї. Акцентується увага на вихованні учнів у вихованні учнів саме на козаччині, на засадах козацької педагогіки. Грунтується на засадах козацької педагогіки і навчальний процес, який відбувається за спеціально розробленими програмами, які включають в себе і спецкурси, такі, наприклад, як Козацький вишкіл цей спецкурс входять різноманітні предмети. Це інтегрований курс, тобто це і знання історії казацтва, це і географія, це і народознавство, це і культура, мистецтво, література, все, що зв'язано з казацтвом. Чому так? Тому що казацтво залишило не тільки, розумієте, от, свої сліди в історії. Це тобто цей козацьке барокко, інше, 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 тому все це вивчають вони. Так сюди входить і медична підготовка, от і строє вишків. Тобто цей спецкурс він був і зараз він знову ж таки продовжується, але виділяється більше годин. Тим паче, ми виділяємо більше часу на вивчення такої предмету захист вітчизни. Тобто, якщо у нас раніше був один урок на тиждень, то тепер буде чотири, а то і п'ять уроків. Тобто, учні будуть готуватися до служби в армії. Нестандартними у козацькому ліцеї є й інші уроки, наприклад, англійської і німецької мови, які поєднуються у так звані бінарні. На них відбувається вивчення певної теми одразу двома іноземними мовами. Вчителі запевняють, що дітям це не складно, а навпаки, цікаво. Саме ці уроки дозволяють формувати пізнавальну активність дітей, самостійність, також формувати працьовитість, творчі вміння та навички, адже ці уроки допомагають розвивати творчість не тільки учня, але й вчителя. Коли на уроці поєднуються дві іноземних мови, діти якби швидко зреаговують, на якій мові задається їм питання, відповідають тією мовою, на якій було задане питання. Зазвичай діти намагаються сконцентрувати свою увагу на певній мові і використовувати свої вміння та навички для доброго показу володіння своїми знаннями. Цікавими є у закладі і уроки з фізики, на яких широко використовуються комп'ютерні технології. На думку вчителя Лідії Миронової, це стимулює цікавість учнів та полегшує засвоєння нових тем, щоб активізувати процес вивчення фізики, нині широко використовують свої діяльності вчителі комп'ютери. Як вчитель не тільки фізики, а й інформатики, я теж практикую це в своїй роботі. І впевнена і пересвідчилася в тому, що комп'ютерні моделі оживляють навчальний матеріал і дають змогу дітям спостерігати такі явища, які вдається побачити лише у мікроскоп. Використання комп'ютера забезпечує демонстрацію того, що не можна показати вчителю в натуральному експерименті або побачити учням на статичних малюнках. Широко використовує комп'ютер при розв'язуванні задач. Дуже учні полюбляють комп'ютерні лабораторні роботи, які дають можливість учням збагнути той чи інший фізичний процес. Я думаю, що використовуючи комп'ютерні технології навчання, можна не тільки інтенсифікувати навчально-виховний процес, а й підвищити зацікавленість учнів до вивчення будь-якого предмету і розширити проблемно-пошуковий процес здобутих знань. Ініціативний і креативний педагогічний колектив ліцею постійно перебуває у творчому пошуку і активно впроваджує передові технології у навчальний процес. Супереч народному прислів'ю можна привести коня до води, але не можна змусити його напитися. Вчителі повинні не тільки привести учня до знань, до джерела знань, а й організувати роботу так, щоб діти. Захотіли саме взяти ці знання. У нас в школі досить молодий колектив, але поряд з цим переважна більшість педагогів нашого колективу обрала свою практику педагогічну технологію створення ситуації успіху на уроці. Гурткова робота допомагає учням поглиблювати знання з навчальних предметів. Наприклад, на заняттях літературного грудка Лілея ліцеїсти вчаться виразно читати поезію і прозу, Інсценізують уривки створів сучасних авторів та класиків української літератури. Помотаю на мотовило, ослую та вироблю собі тонкого полотна на сорочки. Може, під моїми боки хтось постеле подушки. То це ти збираєшся своїм прядвом на моє хазяйство? Прядво таке ваше, як і моє. Хіба я? Не брала конопель, не мочила, не била на битині, не терла на терниці, може й більш вас. Чи ти жартуєш, молодиця, чи зо мною дражнися? У мене немає жартів. Дай сюди мотовило, кажу. Принеси от свого батька та й мотаємо про себе свої жили. Пане дам! Дай сюди, я сама зараз буду мотати. Пане дам. Вас нема чого мотать, ви нічого не напряли. Геть, і не чистій матері. Дай мотовило, кажу тобі. Ба не дам. Хіба будем бити ще що? Дай. Ба не дам. Дай кажу. Ба не дам. Дай бо зарикнути й ноги задереш. сьогодні. Очепіться, бо я нею в хатися. Юні козачата є активними учасниками і військово-спортивно-патріотичної гри українського козацтва Джура, метою якої є виховання глибоких і міцних національно-патріотичних переконань, підготовка молоді до військової служби захисту своєї батьківщини, формування високих морально-психологічних рис, рішучості, стійкості, дисциплінованості, ініціативності. У ході гри діти вивчають історію рідного краю і запорізького козацтва, познайомлюються з духовними цінностями. Ми козаків беруть участь у відродженні військово-спортивного і народного мистецтва. Гра представляє собою цілий комплекс випробувань: це і строєва підготовка, і народна боротьба, стрільба і долання смуги перешкод. Тактичні і інтелектуально екстремальні ігри з військово-спортивними і туристичними елементами, надання першої допомоги та елементи рятувальних робіт. Історія участі ліцейної команди у цій грі та здобуті кубки і відзнаки зібрані у спеціальній кімнаті, аналогів якої немає у світі. Тут представлено. Історія нашої команди, розвитку нашої команди, хочу сказати про те, що ми беремо участь у грі Джура вже протягом кількох років. На цій грі нас навчають любити Бога, шанувати свою країну і поважати самого себе. Хочу сказати про те, що все оцінюється. Тобто, навіть таборування теж саме оцінюється балами, і які потім враховуються у загальний рахунок. Це звичайно, ми розставляємо палатки, відпочиваємо, адже дорога досить довга. Потім одразу ж у нас проводять змагання на теренах Черняхівщини. У нас дуже багато дітрішків знаходяться в козацтві. От і постійно спілкуємося. І я стараюся таки залучити не тільки учнів Зороківського козацького ліцею, а і інших шкіл до участі у цих змаганнях. Так, наприклад, скажу про те, що на Кургані на покрову ми приймали в джури не тільки учнів Зороківської за 5 клас, а також і учнів Троковицької школи і жадьки теж традиційно приймають участь у цьому. Основним профілем у ліцеї є військово-патріотичне виховання. А тому велика увага приділяється фізичному загартуванню, підготовці юнаків до Служби у Збройних силах України та формуванню в учнів любові до рідного краю високої моралі і духовності. Навіть наймолодші козачата зацікавлені у тому, щоб бути сильними, спритними і завзятими. Вчора я дивився разом раду мультик про олімпіаду. Як українські козаки так змагались залюбки, Толстий, довгий чубатий, сильні, спритні і завзяті, перемоги здобували і медалі дарували. Показали наші хлопці. Ми вміємо боротися і метати молота. Щоб отримати золото, сини твоєї батьківщини сила духу не поборна. Козацтво слава України! За гордість наша всенародна. Урочистості з нагоди офіційного відкриття козацького ліцею перетворились на справжнє свято. Почесних гостей діти зустрічали хлібом, сіллю та флешмобом. Воствореного закладу відбулася посвята в ліцеїсти, які проголосили клятву, пообіцявши бути гідними громадянами держави. Досвідчені представники українського козацтва подарували ліцею обереги, бойовий прапор і ікону з бурштину, та пообіцяли завжди підтримувати нове молоде поповнення козацького братства. Це свято свято для Житомирщини, в тому питанні, що все таки вже загальні освітні школи. Взяли на себе, значить, як сказати, не обов'язок, а справу про те, що розвиватись в дусі козацької, як кажуть, етики і правди. Козак людина незрадлива, козак людина правдива. І тому я так думаю, що цей учбовий заклад, який перший, як ми кажемо тут на Житомирщині. То дасть свої наслідки. Ми проваджуємо життя ту ідею, що козацька ідея має бути об'єднаною на теренах України. Вона є суто народною, відходить від нашої суті української. І тому промадження таких навчальних закладів, які відкриваються сьогодні, це наше майбутнє. Ми в це віримо і будемо для цього робити все можливе. Ми часті гості в цьому ліцеї і думаю, завжди будемо допомагати їм. Тому що для... головна задача для козака – Козак – це захисник батьківщини, Не казак довжен завжди захищати свою дружину, матір, батьківщину і церкву. Тому будемо все робити, щоб виспитати цих козаків на правильному поті. На святі представники козацтва запорозького вручили своїм побратимам, священникам і педагогам ліцею нагороди за благодійність та козацькі відзнаки. Орденом гетьмана Івана Виговського першого ступеня нагородили начальника відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації Григорія Сташенка. Це не перша козацька нагорода, тому що я підтримую розвиток козацтва в Черніхівському районі, і ось не тільки в Зурківському козацькому ліцеї. все таки в нас є вихованці, які навчаються і в Троковському екологічному ліцеї, і в Жадківському колегіумі, в Пітищенській школі, в Селянчинському спортивному ліцеї. Тобто, це така вагома відзнака моєї співпраці і. Підтримки козацтву на теренах Черніхівського району. Тож козацький ліцей створено, і він працюватиме для тих, хто хоче здобути унікальний життєвий і навчальний досвід, хто хоче зміцнити духовні і фізичні сили. Ти шляхом праведним святим, Шла до волі України